Пам'ятаємо, що намір і ціль – це різні речі. Ми намір можемо навіть не усвідомлювати. По результату нашого життя ми тільки розуміємо, який був насправді наш намір. Любити чи любити страждати. Да? І де там стоїть кома. Тобто намір ми можемо не усвідомлювати. Результат нашого наміру є те, що ми маємо на сьогоднішній день. І якщо те, що ми маємо на сьогоднішній день, нас не влаштовує, наприклад, нерозгорнута система сексу, да, тема сексу, значить, в минулому намірі там стояв повний ігнор на це. Туди не був не те, щоб фокус, а був намір, наприклад, гратися в певні ігри. Хто кого, да, в плані перекриє, чиє слово буде останнє. От що було важливіше. Наприклад. І виходить, що коли ми йдемо до якогось більш, більш об'ємного наміру, ми можемо побачити проблемні точки минулого наміру, і ми можемо побачити, яке викривлення нами тоді керувало, де ми трошки змістились туди чи туди, або і не трошки змістились. Відповідно, це відбувається як з вами, так і відбувається з тими, хто вас оточує. Для чого я це кажу? Для того, що треба розрізняти, що відбувається з собою і з іншим. Для того, щоб це розрізняти, потрібно отримати певний присмак. Присмак, наприклад, лівого і правого. Те, що ми на базовому, на відносинах багато говоримо про ліве і праве і описуємо його словами, це не має такої сильної точки впливу, коли ви розумієте, що це.